Автопарк Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф поповнився чотирма новенькими реанімобілями. Закупили їх у рамках ініціативи першої леді України Олени Зеленської із фандрейзингових коштів. Такі швидкі необхідні Сумщині, говорить директор закладу, зважаючи на те, що область щоденно перебуває під ворожими обстрілами.
Це перша партія, придбано 24 автомобіля державним підприємством «Державні закупівлі» і розподілені не по всім областям, а лише по прикордонним, де тривають бойові дії, адже у нас область теж щодня обстрілюється. Ми очікуємо ще 5 автомобілів, тому, безумовно, це покращить якість надання медичної допомоги.
Реанімобілі укомплектовані всім необхідним, аби оперативно транспортувати пацієнтів у тяжкому або критичному стані.
Реанімобілі класу С укомплектовані відповідно до всіх сучасних європейських норм. У них фактично є все від дефібрилятора, кардіомоніторів, кисневого обладнання, інфузоматів, глюкометрів, тонометрів. Тобто тут є все для того, аби надати екстрену реанімаційну допомогу.
Нові швидкі обслуговуватимуть третину населення області. На сьогодні у закладі більше 15 автомобілів класу С. Медики констатують, вчасно надана допомога значно збільшує шанси на порятунок життя.
Із нового з'явився монітор, який можна постійно контролювати стан пацієнта під час транспортування, адже у нас є довгі транспортування, це з міста Шостки, Кролевця та Охтирки і так далі. Далі є у нас вакуумні шини, вакуумний матрас.
Під час вручення ключів від новеньких реанімобілей голова Сумської ОВА Дмитро Живицький анонсував, що на базі закладу планують створити міжрегіональний навчально-тренувальний центр.
У нас є колосальні плани спільно знову ж і з керівництвом екстренки, обласною радою, народними нашими обранниками реалізувати тут потужний проєкт для створення міжрегіонального центру по навчанню, навчально-тренувального центру. А надалі ми будемо продовжувати лобіювати Сумщину, щоб більше автомобілей, щоб більше була заробітна плата і те, що ми запланували, щоб найближчі 2 роки ми змогли реалізувати.
Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф вважається одним з кращих в Україні, а фахівці віддані своїй справі, адже ні на день від початку війни не припиняли своєї роботи.
В першу чергу хочеться подякувати всьому колективу, нашим лікарям. Ми знаємо їх героїчні вчинки, про які, можливо, не всі сумчани, на жаль, знають. Це і нещодавна евакуація наших військових, 49 військових, прямо під обстрілами наші лікарі виїжджали в Харківську область, забирали наших героїв, наших захисників.
Таку ж стійкість продемонстрував і пан Віктор, водій швидкої Тростянецької підстанції. Розповідає, під час окупації міста російські військові перешкоджали роботі і не давали виїжджати рятувати поранених.
Ходили, Домовлялися з ними, щось там якось викручувалися, якимись другими дорогами, не центральними, об'їзними дорогами проїжджали, щоб надати допомогу, тому як були вже поранені, були вагітні жінки, таких, яких треба було доставити у пологове відділення.
Лікарів, фельдшерів та водіїв екстренки, які під обстрілами рятували життя людей, відзначили державними нагородами. Дар'я Борозенець, Карина Панікар, Михайло Омельченко. Новини СТС.